Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я роблю прогнози на північні частини області України та міста, а саме на Житомирську, Київську, Сумську та Чернігівську області. Давайте продивимося, що очікувати з 11 по 20 лютого на цій області, яка небезпека буде на цій області, що там на кордонах продивимося. Ну і від вас я прошу, ставте лайки на відео, а також підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, і натискайте на дзвіночки. Так будуть приходити сповіщення про мої нові відео. Я їх записую кожного дня, тому стараюся для вас, а ви і від вас чекаю благодарності, вдячності. Да? Тому давайте такий енергообмін зробимо. А я вам, ви мені. Так, ну давайте подивимося Житомирську область та місто Житомир. Яка небезпека? Що очікує місто Житомир з 11 по 20 лютого? Небезпека для міста Житомир. Ракетні удари, шахіди, руйнування. Що очікується? Вибухи. Житомир. Небезпека. ППО працюватиме, дуже якась активність буде через вас. Дивіться, дуже вогняних багато карт, карт зачистка. Щось таке, знаєте, на Житомир буде прямо якісь, ну, якась така вогняна, якась лава вогняна, щось багато вогню, якісь заворушки, щось по типу <clears throat> може летіти, ракети якісь летітимуть. Так, Житомир, що тут? <clears throat> Я дуже вибачаюся, я вже аж голос собі зірвала прогнозами. Тому це вже четверте відео, яке я записую на вашій області, тому вибачте. Знаєте ще, що тут, можливо, Житомир підтягує область, тому не сприймайте, що це прямо на Житомир все тут навалилося вам. Ми подивимося зараз Житомирську область, і буде вже більше, чіткіше і ясніше. Небезпека для Житомира. Ну, дивіться, тут щось летітиме однозначно, щось буде, можливо, влучання в якісь в ресурси, і буде якась, можливо, ну, відбудова чи ремонтна таке, ремонтні роботи. Але ППО тут працюватиме, і будемо дуже сподіватися, що спрацює в області ППО і в Житомир нічого не долетить. Так, Житомирська область, покажіть небезпеку На Житомирську область з 11 по 20 лютого. Небезпека для Житомирської області. Ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи. Що тут по Житомирській області? Небезпека для Житомирської області. Десятка мечів. Роблю зараз прогнози. У вас уже четвертий напрямок. І східні робила, і західні, і центральні області. Ця карта просто не відпадає від міст, тому я не знаю, що тут буде. Якась така зачистка, якісь такі, знаєте, руйнування якогось процесу. Ну, лицар мечів знову ж таки показує, дивіться, тобто все-таки там в області <clears throat> щось буде летіти, і з сусідньої країни якісь очікувати на якісь, щось тут на кордонах, можливо, буде, також ППО, можливо, буде працювати дійсно, і щось тут із сусідньої країни якось тут буде якась провокації будуть на кордоні, провокації на кордоні. Так, ну, в принципі, якісь удари можливі. Два, можливо, якісь удари, буде збиття, але повинно все збити ППО. Якось, знаєте, от таке все вогняне через вас летітиме, мимо вас, через вас, якось, але начебто, ну, руйнування якихось я не побачила, але зачистка по десятки мечів, тут якась от прямо зачистка. Можливо, щось якісь будуть об'єкти і вражені. Так, покажіть мені далі, чи буде наступ на Житомирську область, чи буде наступ з території Білорусі на Житомирську область, чи буде наступ з території Білорусі на Житомирську область з 11 по 20. Ні, тут наступу я не бачу. Четвірка мечів говорить про тишу, але провокації, зачистки і удари можуть бути, дивіться, багато також вогню. Тут, можливо, дійсно на кордоні щось буде. Тут якісь будуть прямо провокації. Не провокації, знищення чогось, щось такого плану. Але, ну, начебто буде помірно. Вночі щось, можливо, вночі якась ситуація буде хитка, щось, можливо, будуть якісь, начебто, робити провокації. Так, ну і давайте Київська область, місто Київ. Київська область, місто Київ. Так, що очікує, яка небезпека очікує для міста Києва з 11 по 20? З 11 по 20 лютого 2023 року. Що очікує, яка небезпека очікує для міста Києва? Ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи. Що очікує місто Київ з 11 по 20 лютого? Покажіть небезпеку для міста Києва. Так, ну давайте спитаємось тепер. Правий берег міста Києва, небезпека. Правий берег міста Києва, небезпека.
Лицар мечів, двійка мечів. Тобто тут таке, знаєте, можливо, якісь два удара будуть під вогняним цим. Так, лівий берег міста Києва, по ліву берег міста Києва. Тут потрібно переховуватися, бути більше, знаєте, не нехтувати повітряною тривогою, можливо, жертви, зачистки, повторюватися ситуації, можливі такі, які були раніше, що там було у вас не, ну, такого активного з моря, можливо, летітиме, дуже активні будуть дії. <clears throat> Ну, в принципі. Сподіваємося, що буде працювати ППО і все вам тут трішечки, як говорить, не попаде. Так, ну і по лівому березі, ой, по правому березі також якісь загрози є. Щось, можливо, летітиме, шахіди, ракети, щось такого, і також працюватиме оборона. Тому сподіваємося на ППО, але можливі, в принципі, ну, от, мені більше лівий берег не нравиться, більше лівий берег не нравиться. Там якось начебто такі жертви випадають, і щось, можливо, руйнування такого плану, десятка мечів про щось говорить. Ну, по правому теж стороні, по правій там і лицар мечів, тобто там така, знаєте, ситуація, можливо, активна буде. Але там ППО, можливо, спрацює, ну туди щось, можливо, не долетить, сподіваємось. Так, Київська область, давайте подивимося, Київська область, яка небезпека? Для Київської області з 11 по 20 очікується на Київську область небезпека, військова небезпека, ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування. Що очікувати, яку небезпеку для Київської області очікувати з 11 по 20 лютого? Якісь втрати, активна ситуація, якісь заворушки, якісь шпіони, можливо, здають ресурси, здаватимуть. Також допомога якась прийде на Київську область, щось буде по типу допомоги, щось якась буде нерозбериха у владі, якась буде, якась у структурі, щось за обмани будуть стосовно влади, чи щось таке, чи стосовно якоїсь структури. Ну, ситуація активна, що тут вибухи, руйнування, вибухи, руйнування. Хитка ситуація, хитка, але працюватиме ППО, можливо, забезпечить все, ну, перемогу, тобто забезпечить перемогу і на дні колоди стабільність. Тому, знаєте, якось на Київську область, не знаю, активні дії є. Я не можу сказати, що немає, але тут шпіони можуть щось здавати. Тут така, знаєте, шпіони активно можуть здавати позиції стосовно ресурсів.
Також якісь будуть, бачите, втрати, печаль, якась ну, розчарування, якісь переживання дуже великі, сльози. Ну, такого по типу ця карта говорить, що емоційний такий, втрата емоцій. Так, ну що, давайте подивимося, чи буде наступ на Київську область, чи буде наступ на Київську область, чи буде наступ на Київську область. З 11 по 20, чи буде наступ ворога на Київську область. Десятка мечів не відходить, ні відкіля, просто не відходить. Також можливі, дивіться, обстріли. Можливо, обстріли з води, загроза з води якась, загроза з води, обстріли. Але самого наступу я так такового, що був наступ, я не бачу. Тут ситуація більш провокативна, на кордонах можуть якісь бути провокації. Якісь провокації, зачистки, але не бачу я наступу, такого конкретного наступу не бачу. Так, тому подивимося. Чернігівська область, місто Чернігів. Місто Чернігів, небезпека. Яка небезпека для міста Чернігів з 11 по 20 лютого? Небезпека для міста Чернігів. Небезпека для міста Чернігів. Ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи. Чого очікувати? Яка небезпека для міста Чернігів з 10, з 11 по 20? Так, ну тут така, знаєте, для Чернігова начебто все добре. Диявол, можливо, щось тут і якусь зачистку, дивіться, зачистка не відходить ні від одного міста, ні від однієї області. Що це таке за карта? В мене така зачистка йде. Щось диявол зачищає, щось кінець чомусь приходить. Що тут десятка мечів це говорить? Про якісь втрати ресурсів, дивіться, втрати, щось військова ситуація така може бути хитка, але от якісь втрати ресурсів, зачистка, якась іде зачистка, якась на цьому тижні буде зачистка України. Так, Чернігівська область, Чернігівська область. Дивіться, місто може притягувати область, тому на самі міста дуже, ну, не думайте, що це буде все в місті. Можливо, це область, але воно так все взаємозв'язано. Так, Чернігівська область, небезпека, ракетні удари, шахіди, руйнування з 11 по 20 лютого. Небезпека для Чернігівської області. Покажіть небезпеку для Чернігівської області. З 11 по 20 лютого небезпека Чернігівська область.
Колісниця, говорить, смерть, що тут будуть якісь іти, щось за зміни будуть іти, якісь, щось, якесь по типу такого, знаєте, движення якесь. Не нравиться мені колісниця, не нравиться мені смерть, трійка мечів, яка завдає прямо удару, переживань дуже великих. І колісниця, і смерть говорить про такий якийсь активний наступ на кордонах, можливо. Бачите, карта оборона, прямо втримання кордонів. Хитка ситуація, сімірка жезлів, захист тут іде, якесь відстоювання наших кордонів, прямо так відстоювання. Будуть якусь силу прикладати силу. Заворушки якісь можливі. Давайте, ну так, по ударах ракетних я не бачу нічого. Можливо, просто обстріли будуть, знаєте як. Так, давайте подивимося. Чернігівська область, чи буде наступ, чи буде наступ на Чернігівську область, чи буде наступ на Чернігівську область з 11 по 20 лютого, чи буде наступ на Чернігівську область ворога. Вісімка мечів, обмеження якесь буде, готуються до цього процесу, скаплюють. Ні, я не бачу, що наступ буде, але по ночам будуть жахати, тобто жахати людей. І тут чи будуть обстріли по кордонах Чернігівської області, чи будуть обстрілювати прикордонні райони Чернігівської області з 11 по 20, чи будуть, як, ну, от, знаєте, ситуація, як і на зараз, військова, щось там таке будуть. Жертви можливі, також дивіться, будьте уважними. І також летітимуть оці всі на вас туди вогонь. Вогонь летітиме і прямо жертви можливі, дійсно втрати такі. Тому максимально дивіться, будьте уважними, будьте обережними в тих містах, де літає. Можливо, потрібно навіть виїхати з тих міст, де активність така з цієї сторони, з ворожої сторони. Так, Сумська область, місто Суми. Небезпека, місто Суми. Покажіть небезпеку з 11 по 20 лютого для міста Суми. Військова небезпека, ракети, шахіди. Десятка мечів знову. Я не знаю, про що ця карта говорить мені зараз, як предупреждає. З 10, це з 11 по 20 йде десятка мечів, вона не відходить просто ні від кого. Король мечів. Військова якась активна ситуація. <clears throat> Зачистка по ресурсам іде. От мені зачистка йде по ресурсам. Дуже великі будуть втрати, навірно, По ресурсам. Іменно втрати по світлу, ну, по такому плану. Ну, захист. Тут іде захист, можливо, десь поряд ППО працюватиме. Зараз подивимося на область. Суми також підтягує область. Так, Сумська область, небезпека з 11 по 20 лютого, небезпека для Сумської області, ракетні удари, шахіди, обстріли, руйнування, вибухи. Що тут очікувати Сумській області з 11 по 20 лютого? Небезпека для Сумської області, покажіть. Небезпека для Сумської області. Так. Ну, силу тут прикладатимуть, втрати будуть на кордоні. Все це на кордоні. Дивіться, карта сила випадає, карта бешеного цього військового. Тобто тут йдуть таке, як, знаєте, як наступ, можна сказати, таке. Тут великі будуть людські, ну, страхи, втрати, ресурси. <clears throat> Втрата, знаєте, <clears throat> я вибачаюсь, вже п'яте відео записую, чи яке четверте, господі. Трішечки вже все. Голос от відказує. Дивіться, тут така велика емоційна втрата йде. Тут втрата йде чогось і дуже велика така, знаєте, тривога, плач, сльози. Ну, таке карта показує. І на кордоні, бачите, тут оборона йде, начебто оборона йде. Так, ну що тут? Чи буде наступ? Ну, от ви знаєте, якось тут втримають оборону, можливо, дійсно у них буде і наступ, сила буде прикладена. Тобто по цьому рицарю це такий, знаєте, швидкість і прямо агресія велика. Але я думаю, що стримають, да, стримають на кордонах, стримають. Буде стабільна ситуація, але тут будуть обстрілювати і надалі. Дуже такі, знаєте, багато вогню йде на ті міста, де от по кордону. Тому дивіться, дуже будьте обережними. Якщо є кудись виїхати, виїжджайте, тому що вас зараз спокій не залишать. Скільки не дивлюся на Чернігівську і на Сумську область, і на Харківську, там постійно йдуть обстріли, обстріли по кордону. І ви ж це самі знаєте, не треба навіть і на картах це дивитися. Тобто там дійсно від вас не відходить ця карта. На жаль, вона не відходить. Тобто показує, що далі буде така енергія. Ну, якби показували карти хоча б якусь стабільність, якась радість, щастя, все, то вже можна було сказати, тиша, знаєте, то вже можна було сказати, що воно якось на спад іде. А якщо там агресивність і йде багато вогню, мечової карти, ну, на жаль, так як і є, так і буде. Тому бережіть себе, дуже будьте уважні, віримо в Збройні Сили України, віримо в наш захист, в ППО також віримо. Ну і бережіть себе, на все добре, слава Україні!